Я взагалі сьогодні зложив вірш, я хотів на цілу публіку його розказати, як це зробити.
А розкажіть нам, будь ласка, спочатку.
Я перший раз бачу в цій фан-зоні, скільки народу зібралося, десь максимум 40 тисяч людей. І я оцей вірш хотів розказати на сцені, щоб, знаєте, їх всіх порвати, оцю фан-зону, що їм не хочеться, знаєте, ні футболу, нічого, тільки моєї фотографії і моєї підтримки. Шановні львів'яни, доброго вам дня. Я хочу привітати з найкращим зі свого щирого серця, зі своєї щирої душі з цим прекрасним святом Євро 2012, друге свято в Україні. І я спеціально для України зложив оцей прекрасний вірш, щоб наша Україна виграла. На дворі сонечко сіяє, радіє ваша вся душа. Сьогодні в центрі у FANZONI пройшла друга матчова ігра.
Ігра прекрасна і чудова для міста Львова небокрай. Сьогодні гості у FANZONI кричать: "Країно, вигравай!" Нехай і грають українці і щиру радість нам дають, а наші сильні футболісти хай класно подачі подають. Сьогодні в нас прекрасне свято, футбольне коло вже прийшло, а наше євро українське, щоб перемоги принесло. Як ви будете всі радіти, дивитись разом до гори, а наші сильні футболісти будуть всім бити там голи. Бо перший виграш – перемога, який Шевченко нам зробив. Вам буде чистая дорога, яку нам Київ вже відкрив. Нехай вам стелиться доріжка і наш прекрасний рідний край. А ми всі будемо кричати: "Україно, вигравай!" Андрій Мацевко всіх вітає, бо українці виграють! Команда сильна переможе! Шевченко швидкість нам знесе. За щире моє привітання Україна кубок принесе!
З повагою, народний артист України Андрій Мацевко!
Андрій Мацевко! Андрій Мацевко!